Welcome to Apple Tree Channel. Hello, hello, my dear kids and parents. Доброго дня, шановні батьки та діти. Сьогодні ми з вами розпочинаємо нову тему My School – Моя школа. Працюватимемо сьогодні з першим уроком Lesson one у нашому підручнику на сторіночках двадцятій та двадцять першій. Ну і, звичайно, спрацюватимемо ще з нашим інтерактивним додатком. Усе, що треба нам сьогодні зробити, це вивчити слова, які стосуються школи. School tree – шкільне дерево і всі предмети, які на цьому дереві знаходяться. І, і так, listen, point and repeat. Слухай, показуй і повторюй.
A pen. A chair. A bag. A book. A table. A pencil case. A pencil.
А тепер спробуємо цю презентацію озвучити самі. A pen. A pen. Ручка. A pen. A chair. A chair. Chair. Стілець. A bag. A bag. Портфель. A book. A book. Книга або підручник. A book. A table. A table. Table. Стіл. A pencil case. Pencil case. Pencil case. Пенал. A pencil. Pencil. О crayon, олівець. Це у нас останній був crayon. Так, тому що pencil ось у нас був другий. Це простий олівець. Ні, ні, все ж таки це pencil теж. Pencil.
Дивіться, є різні поняття. A pencil – це простий олівець, той, що сіреньким малює. І crayons – це ті олівці, які розфарбовують. Ну, ну, очевидно, що у даному підручнику ми поки що вивчимо лише слово a pencil. Yes? Good. Отже, ми бачимо перед собою school tree. Умовне таке шкільне дерево, а школа – це як дерево, так? На, яко, на, на якому знаходяться різні предмети. На даному е, малюнку ми бачимо a bag, bag – портфель, a pen, pen – ручку, a pencil, pencil – олівець, a book, a book, ну і книгу, відповідно, підручник. Good. Послухайте давайте римівку, так? Отже, listen to the chant and point. Послухаймо римівку, віршик маленький з цими словами.
School tree, come and look. A bag, a pen, a pencil, and a book. School tree, come and see. All school things for you and me.
Повторімо зараз цей віршик. School tree. Шкільне дерево. Come and look. Підійди і подивись на нього ближче. A bag. Що ми бачимо на ньому? A bag – портфель. A pen – ручку. A pencil – олівець. And a book. І книгу. School tree. Come and see. Шкільне дерево. Come, підійди і побач, що ж на ньому знаходяться. School things, шкільні речі, for you and me. Для тебе і для мене. Ще раз. School tree. Come and look. A bag, a pen, a pencil and a book. School tree. Come and see. School things for you and me. Шкільні речі для тебе і для мене.
School tree. Come and look. A bag, a pen, a pencil, and a book. School tree. Come and see. All school things for you and me.
Чудово! Спробуйте розказати цей віршик самостійно. І одне із завдань перед нами стоїть Make your school tree. Виготуй своє шкільне дерево. Ось повністю йдуть етапи. Тобто треба на окремому аркуші паперу намалювати олівець, відповідно, a pencil, a book, підручник, книжку, a bag, портфель, a pen, ручку. Також зробити дерево фоном і на нього наліпити, так, усі ці речі. І коли ви це робите, то можна називати потім ці речі, так, як було у віршику. Ось приклад на сторінці двадцять першій перед нами. Як виготовити таке шкільне дерево, за яким потім можна розповісти чудово цей віршик. Огляд робочого підручника завершено. Давайте погляньмо, що на нас чекає у зошиті. Так, у зошиті ось наш Unit два, My School, наше дерево, сторінка тринадцята наразі. І у нас аудіювання. Треба listen and tick, слухати і позначати малюнки, предмети, да, оці шкільні. А потім color, point and name. Розфарбуй, покажи та назви. Ну що ж, давайте з вами слухати і позначати відповідно до того, як диктор називає нам ці предмети шкільні.
Слухай та позначай малюнок.
A pencil. A bag. A book. A pen.
Розфарбуйте ці шкільні речі, color these things, у відповідності до тих, можливо, які є у підручнику, таким самим чином. Або ви можете змінити кольори цих речей. А потім, коли розфарбуєте, назвіть їх a bag, a pen, a pencil and a book. І розкажіть той віршик іще раз. School tree. Come and look. A bag, a pen, a pencil and a book.
School tree. Come and see. School things. Шкільні речі for you and me. Обов'язково пограйте у гру на закріплення шкільних речей, які ми сьогодні вивчили. Окей, a bag було перше слово вже.
A pen.
A pen – ручка.
A pencil.
A pencil – олівець.
A book.
A book – книга, підручник.
A chair.
A chair – стілець.
A table.
A table – стіл.
A pencil case.
A pencil case – пенал. Good. Якщо ми назвали, ну, обрали всі правильно речі, то у нас тоді аж чотири зірочки. Правильний результат. Найкращий результат. На цьому це все. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному уроці. На наступному занятті ми з вами потрапимо до класної кімнати. See you. See you later, alligator. Є таке веселе прощання англійською мовою. Замість просто goodbye або bye можна говорити римованими фразами. See you later, alligator. Римується later пізніше зі словом alligator – алігатор. Goodbye.